Райсуд на Волині засудив тридцятирічного чоловіка, який, будучи п'яним, зґвалтував чотирнадцятирічну дівчину. За скоєне йому не лише призначили ув'язнення, а ще й зобов'язали виплатити двісті п'ятдесят тисяч моральної компенсації. Про це пише zaxid.net. Як ідеться у вироку Рожищенського райсуду, обвинувачений влітку минулого року приїхав до свого двоюрідного брата для збирання ягід. У будинку також жила співмешканка брата та її діти, зокрема чотирнадцятирічна донька. Вночі двадцять четвертого липня п'яний чоловік зґвалтував дівчину і попросив її нікому про це не розповідати. Однак вона таки розповіла про пережите своїй матері. Ґвалтівник на судовому засіданні заявив, що начебто питав згоди у дівчини, і вона була не проти. Натомість сама дівчина заявила, що ніякої згоди у неї він не питав. Близькості вона не хотіла, але не опиралась, оскільки боялась обвинуваченого. Судово-психіатрична експертиза показала, що у дівчини є легка розумова відсталість, загальний психологічний розвиток її віку не відповідає. Тож дівчина не могла усвідомлювати до кінця характер і значення вчинення щодо неї насильства. Відтак суд визнав чоловіка винним та призначив йому вісім років тюрми. Окрім того, суддя також постановив виплатити потерпілій дівчині двісті п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Також за проведені експертизи чоловік повинен буде заплатити сорок шість тисяч гривень.